Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні її гостею буде генеральна директорка Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова. Вітаю вас!
Добрий день.
Е, ну, насамперед хотілося б дізнатися, чим сьогодні живе ваша бібліотека, тому що там з соціальних мереж, е, де ви дуже активні, ми дізнаємося там різні новини. До речі, нещодавно відбулася ніч в бібліотеці, да? От ви проводите це вже не перший рік, так? А вже деякий час. Е, от що зараз в бібліотеці, можливо, можливо, якісь новинки, можливо, е, якісь проекти. От хотілося б почути, чим сьогодні живе наша наукова бібліотека.
Щиро дякую за запрошення. Дякую не тільки від свого імені, керівниці найстарішої публічної книгозбірні України, але й від імені всієї нашої, можливо, і читацької спільноти, оскільки завдяки таким зустрічам є можливість поділитися новинами, поділитися такими, знаєте, обнадійливою інформацією, як живе ця бібліотека. Ми нещодавно підвели підсумки п'ятирічного ну, виконання п'ятирічної програми стратегічного розвитку бібліотеки і е, зрозуміли неймовірні речі, що попри карантини, війну, обстріли, блекаути, цей неймовірний колектив разом з своїми партнерами, своїми читачами зробили це маленьке книжкове диво. Бібліотека не тільки працює, тримається бадьоро, підтримує інших, але й виконує всі покладені на нею державою статутні зобов'язання, оскільки так ми розуміємо, що більшість людей вже добре знає, що бібліотека – це не тільки книги. Взяти, видати, повернути. Це і соціокультурний центр, це місце, де люди зустрічаються, надихають одне одного, тримаються разом.
Угу.
І цю опцію ми не загубили навіть в часи такі випробувальні, в часи війни. Ми працюємо. Ми працюємо для одеситів, для півдня України, для всієї України, а також розширили свої міжнародні партнерства. Тому ми з вдячністю озирнулися на цей п'ятирічний період і зрозуміли, що попри все є певні сфери, де ми можемо проявити цю стійкість і робимо це кожен день. І кожен день ми думаємо про те, <clears throat> як ми можемо бути такою точкою опори для кожного нашого читача, для кожної людини, яка мешкає в Одесі чи приїхала тут, перебуває як внутрішньо переміщена особа. Кого і як ми можемо підтримати у віддаленому режимі, адже розуміємо, що сьогодні Інституція, яка працює з інформацією, не, не має зосереджуватися тільки на тому населеному пункті чи на тому ареалі. Ми маємо використовувати ці можливості комунікації і робимо це. Так, бібліотека навіть в двадцять третьому році, в складному, коли нам довелося е, і перебудувати частину наших процесів, ми все одно тримаємо цю е, планку високу. Ми надали послуги майже вісімсот тисячам людей. Більша частина з них – це віртуальні відвідувачі, це статистику, яку дають наші провайдери. Скільки людей відвідали сайт бібліотеки, скільки людей завантажили документи з її цифрових бібліотек тощо. Тож, можу, знаєте, запевнити, все, що нас не вбиває, робить нас сильніше, оскільки ми працюємо радше з цінностями. Ми розуміємо, що в усі часи, а особливо в такі складні моменти, доступ до інформації і знань, безпечне місце для зустрічі, місце доступу до інтернету, місце, де людина може продовжувати навчатися протягом всього життя, не втрачати свою життєву стійкість, це є бібліотека. І ми можемо бути таким місцем. Ми е, вивчаємо досвід наших колег в Україні, переконана, досвід українських бібліотек в цілому може бути корисний всьому світові, е, тим інституціям, які шукають ці секрети стійкості.
Угу.
Певно, головна запорука – це розуміння цих цінностей. Ми розуміємо, для кого ми працюємо. Ми розуміємо, для чого це потрібно людині, суспільству, державі. Тож звідси і народжуються ці яскраві проекти, один з яких ви згадали. Дякую вам за це. Це проєкт «Велика Одеська бібліоніч», який щороку ми готуємо вже шість років поспіль в такому форматі марафону подій, який відбувається ввечері та вночі. Через війну, звісно, ми не можемо собі дозволити, бо так, ви правильно, ви вже знаєте, половину, половину наших обмежень ви вже врахували.
Бо комендантська година, так. Так, так, так.
Так, ми е, мали зосередитися і на питаннях безпеки, але ми, нас от ввела в цьому і головна мета. чотирнадцятого лютого світ відзначає не тільки День закоханих, а хоча це свято всі дуже люблять, і молодь особливо. Разом з цим в цей день відзначається Міжнародний день дарування книжок. Як я нещодавно дізналася, ще й день е, шанувальників бібліотек. Ну, це просто е, так, таке співпадіння ми не могли е, оминути увагу. І так народився цей проєкт. Вперше ми зробили його у форматі таких незвичних вечірніх зустрічей, назвали його «Бібліоніч». Це не такий, сказати, що новий формат, це відбувається в вигляді ночі у музеях, це є і за кордоном, і в Україні. Але вже на другий рік життя цього проєкту він перетворився на проєкт, який ми називаємо «Велика Одеська бібліоніч», через те, через ту кількість партнерів, неймовірних інституцій, культури, освіти, науки, настільки різних кожного року, оце коло партнерства, воно розвивається і кожного року народжує нову таку мозаїку програму одночасно в будівлі бібліотеці та за її межами, на подвір'ї. Ми включаємо підсвітку, ми запалюємо вогні. Вечірня бібліотека, яку ніко, ніхто ніколи в такому форматі зазвичай не бачить, раз на рік відкриває ці двері. Ми працюємо допізна. І в цей день, в цей вечір, в цю ніч разом з партнерами, а це і бібліотекарі, і музейники, медійники, блогери, журналісти, митці, письменники, поети, музиканти. Ну, складно, знаєте, кожного року нові і нові додаються активності, і всі разом ми готуємо такий потік подій, які відбуваються одночасно в різних локаціях бібліотеки, в різних її місцях, над землею, під землею. Зараз ми використовуємо і укриття, яке є у бібліотеці. І а, для нас головне в цей день зустріти людей, які обрали це, вийти з дому, хоч би цей вечір, і, можливо, трохи сумно. І новини звідусіль не є завжди такими радісними, і людина може знітитися, втратити певну міру життєву стійкість. Є місце, де цю людину завжди чекають, і всі ці події, які ми готуємо, вони певною мірою так підтримують цю ментальну стійкість.
Угу.
Але разом з цим є головна відмінність. Всі ці події пов'язані з книгою, читанням та бібліотекою. Тож для нас це не тільки спосіб показати, яким живим може бути життя в старовинній бібліотеці, але ще й показати її в такому вечірньому освітленні. Це прекрасна будівля, одесити знають. А хто буде нас дивитися з людей, які не живуть в Одесі, то я запрошую принагідно на наступний рік приїхати чотирнадцятого лютого в Одесу. Хай Одеса буде столицею кохання, і ми готові бути її чільним місцем зустрічей. Місце, яке прекрасно виглядає у вечірньому освітленні вдень також, але це пам'ятка архітектури національного значення. Це прекрасна будівля, зведена в Одесі, в якій зберігаються п'ять мільйонів книжок. Це магія. І вона працює в цей день на те, щоб надихнути людей. І за відгуками ми бачимо, що цей проєкт люди люблять. Любимо його і ми, оскільки це для нас завжди якийсь марафон творчих ідей, і це завжди випробування так на винахідливість і на здатність співпрацювати з великою кількістю партнерів водночас, аби наші партнери також були і задоволені, їм було комфортно робити свої проєкти на теренах бібліотеки. Тому я сподіваюся, і вже принагідно запрошую, сподіваюся, триматиму так пальчики хрестиком, щоб це сталося, щоб чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року під мирним небом переможної України ми зустрілися. І я принагідно запрошую вас і всю команду телеканалу «Круг» засвідчити це все.
Дякую.
Ви говорили, що і саме, ну, ви завжди, у вас є міжнародні відносини, але і за час війни це не зупинилося, і у вас з'явилось більше, скажімо так, закордонних партнерів. Якщо можете, якщо можна, поділитися, будь ласка, з нами, хто з'явився в житті вашій бібліотеці і чим ви були корисні тим людям, які за кордоном займаються бібліотеками.
А двадцять другий рік перевів в іншу площину наші відносини з нашими партнерами за кордонами. До цього ми теж мали партнерські стосунки з багатьма бібліотеками, науковими інституціями, об'єднаннями української діаспори за кордоном. І ця співпраця радше базувалася на спільній науково-дослідницькій, просвітницькій роботі, обмінювалися книг-, книжками, документами, інколи відвідували один одного. З двадцять другого року цей градус уваги перемістився саме на українські бібліотеки. Безліч повідомлень в соціальних мережах, в месенджерах мені від керівників бібліотек, з якими ми партнер, маємо ці партнерства. Ірино, як ваші справи? Чим вам допомогти? Нам допомагали скоординувати переміщення людей. Нам допомагали подбати про безпеку фондів, будівлі. Оці всі запитання, чим і як можна підтримати, насправді стимулювали одразу з перших днів вторгнення розуміти, наскільки це важливо, що ми не є одні, що є спільнота, потужна світова спільнота, яка не тільки нам співчуває, але розуміє, що ми робимо.
Угу.
Ми прагнемо зберегти як життя людей, так і ті фонди, які ми зберігаємо, покоління бібліотекарів.
Угу.
І це відчули також інституції національної пам'яті, музеї, архіви, бібліотеки. Тож оця, оця шалена хвиля підтримки, тепла, занепокоєння, ми її сприймали як такий стимулюючий фактор. Далі, коли стало вже більш зрозуміло, що ця історія не на один день, коли почали розгортатися масштабні міждержавні проєкти, коли Міністерство культури України розгорнуло потужну промоційну кампанію і стимулювало залучення допомоги на відновлення постраждалих інституцій культури, ця робота вже стала більш системною. І е, з вдячністю я хочу згадати двадцять другий і двадцять третій рік, е, який позначився на роботі і нашого колективу, моєї особисті. Це проєкт створення Національної електронної бібліотеки України, який розробила Українська бібліотечна асоціація, підтримала Міністерство культури та інформаційної політики України. Цей проєкт набув підтримку ЮНЕСКО, а ЮНЕСКО для України, ну, це не, не порожня інститу-, не порожні слова, це високий градус уваги до того, що ми робимо.
Угу.
Тож ми відчули, світ відкритий до наших потреб, до наших завдань, і є інституції, які готові нам потужно допомагати. Так і в рамках цього проєкту відбулися і експертні обговорення, і я мала нагоду побувати в великій кількості європейських бібліотек, які вже розбудували потужні цифрові проекти. Чому це корисно людям? Як це працює на креативну економіку? В який спосіб це було зреалізовано? Я бачила, як нас приймали наші колеги в Польщі, в Естонії, в Латвії, в Німеччині, в обох її, і в Франкфурт-на-Майні, і в Берліні.
Так.
Ми бачили досвід Молдови, ми бачили досвід інших країн. Але головне от враження те, що ми не є одні, що наші колеги за кордоном відчувають наше не просто занепокоєння, вони вболівають за нас як за людей, які б вони воліли б і далі бачити разом в цьому професійному потоці, але вони розуміють, як нам складно. Ми зберігаємо документальну спадщину України, не тільки України, а вона є частиною спадку людства. Тому отут оце розуміння, наскільки увага до України, до нашого горя, до, до війни привернула увагу ще й до нашого аспекту діяльності бібліотечної, це дуже стимулює. Це стимулює вивчення іноземних мов, це стимулює розуміння того, що ми маємо показати світові, що це важливо. І тут в нагоді вже є наші цифрові проєкти, і наших колег і в Києві, і в Харкові, у Львові. Тобто в нас є хороший доробок в Україні серед таких потужних бібліотек, ми готові його презентувати. А коли матимемо ще й таку підтримку, то, сподіваюся, цей результат незабаром ми побачимо всі. Чому важливий проєкт Національної електронної бібліотеки України та інші? Ну, я думаю, що, можливо, не варто зупинятися на таких деталях, але це дає можливість показати, зберегти, дати доступ до всього, що зберігається, найціннішого, найцікавішого у фондах бібліотек, музеїв, архівів, зробити це доступним як в Україні, так і за кордоном, і довести, що культурна спадщина України має тисячолітнє коріння і має неймовірно потужну силу. І, і про це має знати весь світ.
Угу.
Сподіваюся, це станеться, а ми будемо докладати до цього наші всі зусилля.
Ну, о, цей рік, якщо я не помиляюсь, ювілейний для бібліотеки. І я так розумію, що ну, це, можна сказати, майже два століття, як вона існує. Як готуєтесь до ювіле... до ювілею? Які плани?
А, зрозуміло, що сто дев'яносто п'ятиліття не є такою круглою датою, яку зазвичай святкують. От ми розуміємо, що ми виходимо на таку фінішну лижню, трасу, готуємося до, до двохсотріччя, але і цей момент святкування ста дев'яносто п'ятиліття бібліотеки теж є прекрасною нагодою привернути увагу до цього прекрасного факту, що саме в Одесі На теренах сучасної України відкрилася перша публічна, тобто загальнодоступна книгозбірня.
Угу. Угу.
Створили її одесити. Навіки ми будемо вдячні цій потужній групі людей, одеських інтелектуалів, які промотували цю ідею, зараз це називається адвокація, довели, що бібліотека потрібна в цьому місті, довели вищим органам влади, і ми отримали дозвіл. А на чолі цієї групи ініціаторів стояв ваш колега, журналіст Олексій Іраклійович Льовшин. Тому, мабуть, знаєте, неспроста ми всі разом тепер є в тій родині креативних індустрій, де є разом і медіа, і журналістика, і бібліотечна архівна справа тощо. Одне народжує інше. І в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році це сталося. В Одесі відкрилася бібліотека. Вона не була в цій будівлі, вона була не, не, не мала вона тих п'яти мільйонів фондів.
Угу.
Вона починала з невеличким фондом п'ять тисяч документів. Будівлі розмістилися, яку дуже добре знають одесити, за спиною пам'ятника нашому дюку та Рішельє на півциркульних будівлях.
Угу.
Ось ви бачите, я починаю розповідати, а це початок екскурсії, на яку ми будемо запрошувати на ювілей.
Так. Угу.
Ми оновимо наші екскурсійні програми, оновимо інформацію про бібліотеку, яку можна з собою взяти у вигляді буклетів, інформаційних видань.
Угу.
Ми хочемо, щоб одесити і всі люди, які приїжджають в Одесу, знали про цю бібліотеку як феноменальний геніус льоці. Чому так сталося? Чому саме в Одесі? На теренах тодішньої величезної Російської імперії відкрилася загальнодоступна бібліотека, вона стала другою після столичної. І вона і цей приклад поклав м, такий модель відкриття таких бібліотек в регіонах величезної імперії. Це геній міста. Одеса народила бібліотеку, якою досі ми е, вважаємо, що цією історією варто пишатися, її досліджувати і вивчати. І за ці роки з невеличкої міської книгозбірня ця бібліотека зросла до потужної загальнонаціональної інституції з міжнародними, з прекрасними розвиненими міжнародними проектами співпраці, з чудовими фондами, програмами цифровізації, бібліотеку, про яку чує і українська бібліотечна спільнота, і, сподіваюсь, так же щиро люблять наші читачі, як любимо її ми. Тож ми будемо запрошувати і на публічне відзначення цих подій, проведемо, звісно, конференцію.
Офіційне, публічне та конференцію, так.
Конференцію, так, ми розуміємо, але завжди ми говоримо, ну, самі до себе, що не тільки в цих офіційних датах є сила. Ми можемо говорити про цю подію, про це значення цієї, цієї події хоч сьогодні, і що ми зараз з вами залюбки робимо.
Угу.
Тож сьогодні наші глядачі, ну, можливо, звернуть увагу на цей факт і будуть е, мати ще трішечки світла, знаєте, в тому розумінні, якою прекрасною є наше культурне життя, попри війну, завдяки тому, що нас захищають наші воїни і захисниці, і захисники. Ми можемо працювати, ми можемо про це говорити.
Так, це привід пишатися Одесою, її культурною сферою, її життям. І принагідно вже запрошую тоді відзначити цю подію з нами разом у вересні двадцять четвертого року.
Угу.
Сподіваємося, що нам це вдасться, і а, ми подаруємо Одесі незабутню подію.
Ви знаєте, мабуть, не буду недоречно зараз ставити таке питання, але я зроблю з нього, так, знаєте, такий, ну, як вступ до іншого питання. Я знаю, що до війни ви приходили до нас і розказували, розповідали дуже багато про те, як бібліотека виїжджає до області, як знайомить людей, які живуть, скажімо, за межами міста, з якимись там новинками, проводять якісь зустрічі, можливо, там лекції.
Угу.
Я розумію, що зараз іде війна і, можливо, ви не прово... ви не виїжджаєте нікуди, тому що, знаєте, ніхто ж не знає, де кого застигне повітряна тривога. От. Ну, у мене так, в зв'язку з цим і таке питання. А як ви, от за часів, от, що у нас іде війна, а як ви комунікуєте зі своїми колегами іншими бібліотеками?
По-перше, з задоволенням.
Так.
Ми бачимо незламні команди чудових бібліотекарів, які в ці непрості часи переформатовують процес діяльності, роботи бібліотеки, хочуть допомагати людям і роблять це дуже добре. Я говорю зараз про підтримку, в першу чергу, психологічну, про підтримку в продовженні навчання, освіти тощо. І цей проєкт, про який ви згадали, дуже вам вдячна. Ми дійсно відчували з величезним болем, це була перерва в житті цього проєкту. Українська книга на Одещині – це виставковий фестиваль, під час якого влітку приїжджають до Одеси наші чудові видавці, привозять свої найновіші книжки, приїжджають автори. І зазвичай ми виїжджаємо в один з населених пунктів Одещини, там, де є найпотужніша громада. Це насправді дуже цікавий момент, коли ми готуємо це свято української книги. І, звісно, в двадцять другому році організувати такий процес було б вкрай складно. Проте в двадцять третьому році ми знайшли таких сміливців і разом з авангардівською громадою, з Сергієм Хрустовським та його командою провели це виїзне свято книги.
Так.
А в Одесі на базі бібліотеки завдяки от такій потужній підтримці Одеської обласної державної адміністрації, міської ради, Міністерства культури України, яке під егідою якого відбувається цілком ця подія, це інтелект-форум, який поєднав українську книгу на Одещині як фестивальну програму, і Бібліо...
Угу.
Одеса Бібліосаміт – це програма для фахівців бібліотечної справи, під час якої ми навчаємося. І ми повернули до життя цей проєкт. У двадцять третьому році він успішно відбувся. І ми пишаємося нашими партнерами. Звісно, ми б хотіли продовжувати, але ніхто не супермен.
Угу.
Тільки від нашого бажання не так багато залежить.
Так.
Залежить від того, наскільки стійкими Міцними є наші партнери. Тож, сподіваюся, в цьому році ми продовжимо. В нас є в роботі декілька населених пунктів. Я сподіваюся, це все станеться, але це буде залежати від того, чи витримаємо цей марафон. Ми готові до роботи, але ми маємо бути впевнені як в собі, так і в наших партнерах.
Угу.
Сподіваюся, це стане, але ми вже маємо планові дати. Тож принагідно дозволю собі запросити одеситів сьомого-дев'ятого червня на українську книгу на Одещині, на Одеса Бібліосаміт. Сподіваюся, ми залучимо сюди прекрасних українських видавців. Ми будемо бачити книжкові новинки, зустрічатися з авторами, надихатися, читати вголос, слухати поезію. Життя триває, його не можна ставити на паузу. Людина залишається людиною, не тільки біологічною істотою, але й істотою інтелектуальною. І я сподіваюся, що ми не схибимо і підтримуємо наших людей у цьому прагненні, бо бібліотеки спроможні на це. І я говорю зараз і про Національну бібліотеку, і про Одеські обласні бібліотеки, про міські. Ми співпрацюємо, от я повертаючись до початку питання, як ми комунікуємо справді з задоволенням.
Так, так, так.
Бібліотеки міста, області, наша. Ми співпрацюємо, надихаємося, і кожна з цих мереж готує чудові проекти для людей, то я принагідно запрошую озирнутися навколо, по дорозі додому з роботи, подивитися, чи є нам десь неподалік бібліотека зазирнута, і, можливо, вона вас там здивує, оскільки нині бібліотеки дуже сильно змінюють і формати роботи, поповнюють фонди, проводять різноманітні, втілюють різноманітні активності. І сподіваюся, що, ну, і знаєте, ще і міські бібліотеки дуже цікаво трансформуються, бібліотеки для дітей існують.
Угу.
Можливо, там хтось так не звертав на це увагу, варто звернути. Це величезна допомога. І психологічна, і навіть фінансово, оскільки не завжди є надійний інтернет, в бібліотеках є зазвичай доступ до інтернету, до комп'ютерів тощо, але
Ви ще й були пунктами незлам, пунктом незламності, так, так, так.
ми не знали, <laughs> а, дякую, що пам'ятаєте, ми не знали такого слова, ми зробили це ще до того, як почався цей рух.
Да.
Так, в листопаді ми відчули, наскільки це особливо приємно.
Угу.
Тобто ми зазвичай бачимо бібліотеку, попри все, що це місце, де є, зберігаються книжки, люди приходять читати, брати інформацію, якось, знаєте, все ж таки бачимо свою нішу. І тут так сталося, що ми мали світло, ми мали генератори, ми мали можливість поставити микрохвильовки, чайники, дати людям доступ до цього всього, ще й інтернет, світло.
Угу.
І ми відкрили двері, і після того ми зрозуміли ще одну е, грань користі від бібліотеки. Це місце доступу, це все для всіх. Ну так, я не знаю, як це можна з чим порівняти, коли в саванні є е, спека, то люди йдуть до, ну, звірі, люди йдуть до води.
Угу.
От ми відчували себе таким джерелом сили. Вже після того почався цей такий загальнонаціональний рух, ми дізналися, що є такий термін е, пункт незламності. Ми не знали, ми, ми, ми справді вже ще до того, як це стало, скажімо так, ми отримала назву, ми відчули, наскільки це круто.
Так.
бути корисними ще з цієї точки зору. І ми довго продовжували в такому форматі працювати. На щастя, вже зараз ми маємо більш стабільну енергосистему, але запевняю, що ми готові до повернення до такого формату. Ми будемо робити все, що ми можемо, там, де ми є, з тим, що ми маємо, аби люди наші лишалися стійкими, інколи мали ще й нагоду всміхнутися, адже ми не можемо безкінечно думати тільки про те, що сьогодні нам дуже боляче. Ми маємо примусово інколи думати про те, що в нас є горизонти, в нас є майбутнє. В нас є майбутнє, як у кожної людини, у суспільства, у міста, у держави. І ми мусимо подбати, щоб там, на тому горизонті, було сонце. Ми маємо дійти міцними, бажано всміхненими, попри все, ми сильні. Але ми до цього маємо ще й дійти, підтримавши своїх близьких, давши можливість нашим дітям отримати освіту і доступ до книжок відповідно, допомогти їм пережити ці складні часи, тобто триматися разом. Оцей момент, мені здається, що для сфери культури є дуже важливим способом проявити свою користь суспільну і гуманітарну. Тож сподіваємося, що і ми, і наші колеги, от всі разом, отримуючи не тільки задоволення від спілкування, комунікації, а ще розуміючи, наскільки ми можемо бути корисними, дійсно з честю пройдемо цей складний шлях.
Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була Ірина Бірюкова. Вона є генеральною директоркою Одеської національної наукової бібліотеки. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.